Доброго всім ранку, вітаю! У нас учора та й сьогодні всю ніч ішов дощ. І йшов він майже цілу добу. Ось як показник його інтенсивності для мене оця наша калюжа. Ось вона так прямо лівий з правим берег зійшлись, так би мовити. Так що уже не скажем, що хоч, хоча перед цим дуже довго не було опадів і була сильна посуха. А зараз пройшов дощ, і воно таке все незрозуміле стоїть. Ось зараз вам покажу. Це за двором у мене тут ось такий рядочок. Це я тут висаджувала, хочу, щоб була як огорошка така. І тут бірючини, ось кущики. І поки ж вони будуть розростатися, то між ними насадила он оцих жовті, це солідаго. Ну, це такий сорт, ну, воно сортове, це не те звичайне, що є агресивною рослиною. Золотарник, а це ж таке воно доволі стримано себе поводить, розростається, ну не дуже. А між ними ще ось насадила фізостегії. Ну, так як тут це за двором у мене ж, я його майже не поливала, і ту посуху воно тут води не получало, тому воно зараз так і виглядає. А цей дощик уже ж воно квітує, йому вже суттєво не допоможе виглядати краще, принаймні в цьому році. Ну от, то он гарний кущик. Наречена, невеста. Молочай білоокаймлений. От яка простяцька рослина і як виграшно виглядає. Воно то теж насівається дуже, воно не кругом проростається, я їх уже на більшу частину повиривала, ну один оставила, він прям оживляє весь куточок цей. То ось зараз покажу гауру. Ось теж вона свої гілочки похилила, ну це після дощу, а так вона підніметься. Вони даром кажуть, що бджолоцвіт. Ось даже зранку після дощу і бджоли.
Це ось теж за двором обрізала той великий кущ піона. Поки що так я його зменшила суттєво, його розмір, отак по бокам пообрізала, а серединку оставила. Хай хоч щось буде, бо так буде дуже порожньо тут. Там он іще кущик теж так обрізала. Потім осінню я ці палички, що не дорізала, я їх теж повністю приберу. Це я зайшла в двір уже, зараз тут подивимося. Ось теж тут похилились гілочки жгаури. Троянди не видержують дощу, теж хиляться, облітають. Отож через це пару років назад я свій вибір зупинила на таких немахрових квітах троянд. Тому в мене переважають саме з таким типом квітування, та ж Анжела і деякі інші. Це вербени бонарські показую. Це ехінацея. Я ж таки наважувалась на цих днях уже почати підготовку до, ну, хотіла, збиралася <clears throat> уже копати деякі рослинки та пропонувати вам. Ну, це <clears throat> дощ трішки перемішав, ну а так таки ж планую, планую деякі рослини запропонувати. Ну, от серед таких рослин і хочу ж також викопати і вам предложити оцю ехінацею. Це вона незвичайна, я її вирощувала з насіння, і назву, була назва, але я її не запам'ятала, бо тоді в мене ж не було такої мети щось продавати. Ну, вона, її видно, що хто розуміється на цій квітці, той розуміє, що це вона незвичайна. У неї такі ось і пелюстки тоненькі, і навіть саме листячко теж тоненьке.
Ну, от теж я її можу викопати, цей кущик. Ну, наприклад, от такого він зараз розміру. От я його розділю там на дві чи на три часточки і буду за такий корінець просити, якщо менший, там п'ятдесят гривень, більший, там воно показує, що можна розділити на два меншеньких, один більший, більший може і сто гривень, ну таке. Кому цікаво вже на цій стадії мого пропонування, то пишіть мені, щоб я вже знала, чи викопувати мені його, чи не варто. Потім он також можу запропонувати кущики вербени бонарської, он родовик кровохльопка. Он він проглядається зараз, видно його. Ну, зараз я туди не зайду, бо грязно. Ось іще трішки похилила свої китиці гортензія. Це вже прямо останні-останні квіточки лілейника. Теж от якраз принагідно можу і його запропонувати. Можна його викопати і розділити на кілька частинок. Кому цікавий такий колір, от як лимонний. Ну, я його і так збиралась звідси прибирати, так що я хочу його в інше місце пересадити, а тут іншу рослинку, таке містечко мені потрібне. Ну, тут ось так все виглядає. Це у нас тут груша, груш нападало. Зараз ось іще покажу вам такий флокс, де росте. Ось. Це він уже тут третій рік зростає. Так що це живуча рослинка. Ось трішки інший, чисто білий. Ну, на цьому боці тут все як звичайно.
Також ось буду пропонувати вам оцю піжму Городянова, срібляста. Це вона зараз після доща трішки така неохайна. А так, коли було сухо, то вона дуже гарна. Ось також можу іще відкопати кущик такої жимолості. Ось тут є окремий він. Оце ось його гілочки сюди дивляться, що я зараз показую. І тут ось його корінець, то можу відділити. Це такий як основний кущ, а це від нього вже можна відділити. То он так квітує хоста. А ось іще така хоста. Це вона проста, тонколиста. Та хочу звернути увагу, як же вона гарно виглядає під час квітування. Ось прям це дощ її трішки так похилились квіточки. А так вона дуже гарна от до дощу була. У хостах зазвичай цінуються листочки, а квіти невзрачні. А ця навпаки, вона листячко в неї звичайне, а от квітування дуже рясне. І тому така вона приваблива. Навіть якщо її таким рядочком посадити, розділити той кущ, посадити, то буде доволі гарно. Тому, може, комусь така ще цікава, то можу і таку запропонувати. У мене їх он там рядочок висаджений. Це ось показую, це під бутилками я позавчора посіяла уже аквілегію зерничка. Накрила, тоді ще було сухо, а це добовий дощ, звичайно ж, промочив добряче землю. Ну, сподіваюся, що вона посходить і вспіє підрости до зими. Зараз саме час її висівати. Тут ось також можу показати вам вон такі ось кущики, це арабіс.
Знаєте, що це за квіточка така, вона навесні квітує білими квітками. І така вона, як ґрунтопокривна, вічно зелена. Оце вона такий вигляд зберігає цілий рік. Теж її збираюся викопувати. Оце тут окремі такі кущики. Оце ж тут покажу зараз ехінацею. От то я показувала таку, що вона з тоненькими пелюстками і листочками. А це ось звичайна. Ось у неї широченьке листя. Ну і квітка. Оце, мабуть, вона така звичайна, що називають її лікарською. Хоча я теж її вроді як із насіння вирощувала. Ну, я вже багато усіляких видів рослинок цієї вирощувала, тому трішки підзапуталась, тепер уже сама веду якби для себе з'ясування, яка із них цінніша, яка менш цінна. Ось уже соняхи такі скоро будуть квітувати. А це ось ще рядом така рослинка, вона жовтими квіточками квітує. Свого часу я її купила через таке листячко. І вона називається гусимець. От теж можу такий кущик викопати. Ну, на цьому буду завершувати свою зйомку. Ось показую кущики цинії, які ж вони тільки рясні. То я там заставила, щоб насіннячко зібрати. Ось як ще гарно з ними тут виглядає базилік. Так він доволі такий, який красунчик, він як декоративний. Буду знати, буду намагатися теж його вирощувати. Це саме цей кущик, ці ось їх три штучки, це мені Наталя прислала із каналу «Всім про все». І ось тут у мене ще рядом оця капуста калі. І вони прям підходять ось по кольору. Гарно виглядають. Ну от, дощик пройшов. Будемо сподіватися, що все <clears throat> буде краще зростати, бо на цей час так Виглядало все не зовсім добре, а зараз воно повинно підправитись. Так що <clears throat> пишіть мені, кому цікаві ті рослинки, що я сьогодні показувала. І ще там інші буду, потім як я його все накопаю, підготую, потім я зніму відео і буду вам пропонувати. Ну, вже мені буде цікаво і на цій стадії знати ваші зацікавленості з приводу деяких рослин. Все, на цьому завершую. Всім до побачення, всім всього найкращого.